І є. Е, чути мене нормально?
Чути?
Прекрасно.
О, супер. Так, давайте я зараз запущу свої скріншоти. Дивіться, про що у нас сьогодні буде вебінар. Е, я сьогодні буду розповідати про дуже круту, я б не сказав би, що це індикатор, бо це комплекс індикаторів, можна назвати це торговою системою, з якою я працюю вже достатньо давно. Напевно, з дев'ятнадцятого десятого року, можливо, навіть раніше, десь, десь з вісімнадцятого. Е, були часи, коли я дуже, дуже активно працював з цією системою, були часи, коли я менш активніше працював, але вона точно, м- як, е, як на українське, ну, вона точно стоїть вашого внимания, ось так скажемо.
Увага!
Поїхали. Уваги, да, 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 да. Коштує вашої уваги, напевно, так. Е, я зробив скріншоти і вам це покажу через скріншоти. Зараз я включу демонстрацію. Так. Якщо будуть якісь питання у когось, то я думаю, що, в принципі, можете підіймати руку е, і розберемо ваші питання. Так, зараз в мене прогружається. Так, видно мій екранчик. У мене щось дуже повільно воно все відбувається.
Видно.
Так, поїхали. Я зараз почну, почну з цього скріншота. Я вибачаюсь, в мене може це трошки все повільно відбуватися. Чомусь сьогодні в мене, не знаю, то, мабуть, MacBook перегрівся трошки. Щось дуже повільно все грузиться. Да, ось почнемо з цього, як виглядає е, саме цей індикатор. Е, дивіться. По-перше, цей індикатор я запускаю через шаблони, тобто це не просто я включив якийсь індикатор, запустив і все. Ні, я заходжу на потрібний мені інструмент, е, через шаблони його запускаю, і в мене відтворюється ось така картина. Е, зараз я покажу інший скріншот без, без цієї штуки, і вам тут буде все зручніше, буде видно. Я по цій системі е, торгую тільки з валютними парами, і найчастіше всього я використовую е, старші таймфрейми, починаючи з однієї години, там чотири години або один день. Е, чим вищий таймфрейм, тим надійніші сигнали е, і е, тим краще вони відпрацьовуються, але чим, е, так само і чим, до, чим е, старший таймфрейм, тим довше він буде відпрацьовуватись. Як я цим всім користуюсь? Дивіться. Е, як тут ми бачимо, у нас таймфрейм аш чотири, є у нас певні зони, е, зони перекупленості і е, зони перепроданості. Є у нас красна зона, від якої ми починаємо продавати, є у нас синя зона, е, від якої ми починаємо купувати. Е, на цьому скріншоті ми можемо побачити, що у нас є різні точки, там синя точка, красна точка. І ось ці точки – це і є сигнал, по якому ми будемо відкриватися. Е, тут є точки, які тут взагалі не, не на ринку, але е, я не знаю, чому так відбувається. Це, напевно, якийсь технічний збій. Ось ці точки, е, вони з'являються вже після того, як ринок там відпрацював. А коли по факту ми працюємо, то цих точок немає. Отже, дивіться, я вам зараз детальніше, да, розповім про, про цей е, індикатор, про цю систему, а потім в кінці розповім про умови, як можна його отримати. Отже, можемо взяти якусь точку, да, і розібрати, розібрати цей сигнал. Е, як правило, я беру тільки ті, ті сигнали, де у нас ринок знаходиться найглибше всього, да, там, наприклад, знаходиться е, в зоні перепроданості, і ось тут я буду шукати е, точки на купівлю. Ось коли з'являється ця синенька точка, я потім покажу скріншот, як, як в мене висвітлюється цей сигнал. Е, мені ще потрібно отримати підтвердження. Підтвердженням у мене буде, коли е, на осциляторі буде, м, як, як правильно українське, ковзана середня, здається, да? Коли всі ковзані середні ці розвернуться е, в сторону купівлі, тобто в сторону роста. Е, ось, ось коли з'являється цей сигнал, і ми бачимо, що коли всі ці, ці три індикатора, ці е, ковзані е, розвертаються вгору, то це для мене сигнал буде для відкриття угоди. А take profit в мене буде ось ця середня медіана, ось ця зелененька середня лінія. Е, і відповідно, ну, як ми бачимо, цей сигнал, коли вийшов цей сигнал, ми можемо побачити, що в цей час якраз всі ковзані розвернулися вгору. Е, і ось тут можна було виставляти take profit, ну, до take profit воно доходило. Наприклад, тут у нас є сигнал на продаж, ось цей красний. Звичайно, цей сигнал я використовувати в роботі не буду, тому що у нас ринок навіть не знаходиться в зоні перекупленості, тобто в всій красній зоні. Тобто в синій зоні ми розглядаємо е, сигнали на купівлю, в красній зоні ми розглядаємо сигнали на продаж. Е, є у нас сигнали, ось, ось можна цей подивитися сигнал. Він не дуже якісний, але все одно ми бачимо, що ринок дуже гарно пішов вниз. Е, чому він не дуже якісний? Тому що, по-перше, на нашому осциляторі не всі ковзані середні знаходяться в верхній частині, е, бо тут тільки ось фіолетова ковзана знаходиться.
Діма, які, за, які зараз ти саме показуєш? Бо в мене курсор, допустимо, застряг на одному місці, я не бачу, про яку саме точку ми говоримо.
Е, давай.
Може перезапустити трансляцію, можна вона зависла. А...
Я не знаю, ну мені здається, що вона зависла. Я не знаю, чи всі решта мовчать. У мене...
Добре, а як, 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 як у інших?
Аналогічно ні, е, курсора не видно.
Не видно, не видно.
<laughs> Класно, що ти всім показуєш точки, а всі таки сидять, мовчать, а виявляється, вони навіть не знають, про яку саме зону йде мова.
А, та чому ви мовчите?
А, а я сижу і думаю спитати, чи можна зробити мишку, щоб вона була видимою, знаєте, якусь таку більшу.
Mm.
Да, мишку, напевно, що ні. Тобто, Ігор, будеш моїм помічником.
Нам, нам, і нам видно тільки частину екрану, тобто зовсім малень, маленьку частину видно.
Якщо щось не так, то ти...
Ну, пів екрану.
Добре, я зараз спробую. Зрозумів, зараз спробую весь екран розкинути.
Щось схоже, щось схоже на полоси Белінджера.
Зараз. Пол, полоси Белінса?
Ні, Белінджера, по-моєму.
А, Белінджера. Ні, я просто не, це не розчув. Є такий, да, є такий індикатор. Але це, це комплекс індикаторів, і він е, працює краще, ніж полоси Белінджера. Зараз. Так. Так. Давайте я якраз тоді покажу ще один скріншот з іншим інструментом. Тут будуть, будуть точки інші входу. Зараз екран видно, да?
Видно.
Так, дивіться, ще це у нас валютна пара фунт-долар. Фунт-долар, тут я зробив скріншот графіку D один, тобто тут такі більш довгострокові угоди. Все аналогічно повністю. У нас в красній зоні виходять сигнали на продаж, в синій зоні виходять сигнали на купівлю. Але підтвердженням у нас знов-таки будуть ковзані середні з нашого осцилятора. Ось, наприклад, є у нас сигнал, в верхній частині знаходяться наші ковзані, і як ми бачимо, коли вийшов цей сигнал, ось цей час всі ці ковзані були розвернуті вниз. І, відповідно, коли з'явилася красна точка, то у нас вийшов сигнал на продаж. І ми без проблем можна відкриватися, але при всьому цьому потрібно обов'язково е, соблюдати, дотримуватись, дотримуватися нашого мані-менеджмента, слідкувати за своїми об'ємами, коли ми відкриваємо угоду. Якщо хтось працює зі стопами, то можна за цей максимум закидувати стопи і працювати. Найближча наш, наша точка, профіт, де можемо виставляти, це ось, як я казав, зелена лінія всередині, медіана, по якій ми орієнтуємося. Далі, ось сигнал у нас був на продаж. Так само з- к- к- красненька точка, е, да, і ми, як ми бачимо, осцилятор, е, ковзані на осциляторі так само показували нам е, е, розворот, вони були направлені донизу, то відповідно для нас це буде сигналом на, на продаж. Е, далі, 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 далі. Можна ось цей, ось цей сигнал розглянути. Так само він вийшов не, не в самій ниж, ни- ни- нижній точці, да, але тим не менш, е, коли вийшов сигнал, він ще, ринок ще знаходився в синій зоні, і ми бачимо, що всі, ну, в той момент, коли він вийшов, що всі е, наші ковзані на осциляторі показували рост. Так воно і відбулося. Можна взагалі розглянути ось цей сигнал. Е, там у когось мікрофончик включений, можна, будь ласка, його вимкнути. Е, дивіться, ось цей сигнал. Взагалі найкрутіші сигнали. Ні, все одно хтось, хтось у когось там працює. Е, Виключіть, будь ласка. Е, з, з екраном все добре, видно, да?
Зараз ні.
Не, не видно екран взагалі?
Е, Ні, екран бачу. О, да, глючить. Глючить, але, але видно. Тільки що ти проскролив трішки вниз.
Добре. Да. Е, Добре, ось, ось тут внизу, бачите, є така синенька точка. Е, Це найкрутіший сигнал. Ну, сигнали, вони найякісніші е, в тому випадку, якщо, ну, чим, чим нижче впаде ринок, як, е, чим нижче він буде в цій синій зоні, тим краще буде сигнал. І навпаки, е, чим вище ринок там е, буде знаходитися в цій красній зоні, тим краще буде сигнал на продаж. Ось тут ми бачимо сигнал на купівлю, він дуже круто відпрацював. Е, Ми бачимо, що ковзані середні на нашому осциляторі так само в цей момент розверталися вгору, вони знаходилися внизу. І як ми бачимо, ринок дуже-дуже круто пішов вгору. Да, потім. Потім у нас було, був ще один сигнал на купівлю, ще один сигнал на купівлю, але ці сигнали вони вже не були такими якісними, тому що у нас е, в цей час вже наші ковзані були зверху. Е, далі, ось, ось тут ми бачимо сигнал крутий на продаж, ось тут на початку скріншотом мого. Е, так само ринок знаходився в самому верху зони перекупленості, е, і ковзані знаходилися зверху, е, і вони розверталися вже донизу, і коли вийшов наш сигнал, можна було купити на, на довгострок е, з непоганим профітом. Е, далі, що далі? Тут так само я покажу інший інструмент. Так, це у нас фунт. Фунт долар.
Е, це графік аш один. Е, знов так все, все так само. М, е, чим нижче ринок зайде в зону нашу, ось тут у нас був сигнал, але ковзані були от ось до цю, е, ось коли е, цей сигнал вийшов, наші ковзані були внизу і розвернуті вгору. Потім ринок трошки припав, це може, могли би бути якісь там новини чи ще якісь там е, моменти, але е, все одно потім ринок підтвердив е, те, що він збирається вгору, вийшов у нас новий сигнал. І ось якщо хтось працює е, з усередненням, усередненням, то так само тут е, внизу можна було усереднити нашу позицію. Тобто тут відкриваємо першу угоду, якщо ринок трошки припав і у нас йде підтвердження, тобто у нас новий сигнал виходить, тут ми можемо знову е, усереднити позицію, знову відкрити угоду на купівлю. Ось. Тут ми бачимо, багато є сигналів на продаж. Ось тут був гарний сигнал. Е, вийшов сигнал на продаж, е, ковзання середнє знаходиться зверху і розвертається донизу. Виходить сигнал і відкриваємо позицію на продаж. Як ми бачимо, ринок дуже непогано впав. Так, добре, йдемо далі. Наступний скріншот. Це євро, євро-долар аш один. М, Все повністю ідентично. Виходить сигнал, ковзання розвернулося, розвернулося вже вгору, і ринок дуже гарно пішов вверх.
Знову, знову нічого не міняється курсор.
Що-що?
Картинка не міняється.
Картинка не міняється. А що у вас зараз? Яка, який інструмент?
Ем, інструмент, фунт, долар.
Фунт.
п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, три п'ятдесят.
Зрозумів. Зрозумів. А ну-ка. Зараз, зараз, зараз. Давайте перезапустю ще раз. Мені залишилось буквально декілька скріншотів показати і показати, як саме виходять у нас сигнали. Давайте, поки я перезапускаю, е- підкажіть, можливо, у когось є на цьому етапі якісь питання.
Є питання, е, ну, зрозуміло, ніби коли повертаються вверх, ну, коли саме входити? Коли вони вже всі вони тільки планують, коли, ну,
Коли виходить сигнал. Е, зараз я покажу. Виходить сигнал, тобто у вас виходить алерт е, на ем те чотири. Е, вам чітко показується, на якому графіку, на якому таймфреймі виходить цей сигнал. Це ось так виглядає. Давайте я покажу.
Тут я скріншот робив з невеличкими таймфреймами, але тим не менш воно все однаково виходить. Тобто, як, як працювати можна з цією системою? Ви просто у себе на ем те чотири можете відкрити е, в закладках е, той інструмент, який вам потрібен, наприклад, там євро-долар аш один, євро-долар аш чотири, там фунт-долар там аш чотири, там аш один, наприклад, там долар єна аш чотири. І вам приходить ось такий алерт, коли виходить сигнал на якомусь інструменті. Е, і ваша задача перевірити, чи якісний цей сигнал, тобто в якій, в якій зоні ми зараз знаходимося, в якій зоні знаходиться наші, наш осцилятор, ковзані середні. Якщо цей сигнал якісний, то ви без проблем берете і відкриваєте цю угоду. Е, ось так виглядає цей алерт, як ми бачимо, е, що в мене тут зараз. Ну, це як приклад я зробив. Індекс долара, п'ятірка – це п'ятихвилинний графік, alert sell signal. Тобто на п'ятихвилинному графіку у нас вийшов сигнал на продаж. Трошки нижче, там долар єна на п'ятихвилинному графіку продаж, купівля, до цього була купівля на індекси доларів на п'ятихвилинки, і так само на долар єна, так само купівля на п'яти хвилинах. Е, ось так воно виходить, і ви, ви для себе тільки перевіряєте, наскільки якісний цей сигнал. Якщо він підходить по параметрам, то ви відкриваєте сигнал, але обов'язково притримуєтесь свого мані менеджменту. Якщо потрібно, виставляєте е, так само е, стоп-лоси. Е, ще один приклад, це долар єна, графік аш чотири, як ми бачимо, ось тут у нас е, зверху був сигнал, е, і ковзані середні всі знаходилися в, е, зверху, і вони, коли вийшов сигнал, ринок вже розвернувся і був спрямований донизу. Це для нас гарний сигнал, тому що ринок, ну, дуже вже був е, на, на, як правильно, на границях, да, можна сказати, зони перекупленості, е, на самих максимумах її. І вийшов сигнал, сигнал гарний, можна було відкриватися, ось тут виставляти take profit. Потім на відкаті ще один сигнал вийшов, це як підтвердження, можна сказати, того, що ринок буде ще нижче падати. Ось, ось тут гарний сигнал був на купівлю. Зверніть увагу, тут купівля у нас, е, так само ковзані середні розволта, розв-, ро-, були вже розвернуті вгору, е, але ось, наприклад, сиренєвий е, колір, ось, ось трошки раніше вона вже розвернулася вгору, і потім, як ми бачимо, дуже круто ринок підріс. Ось так. Е, ще перед цим один скріншот зараз покажу. Е, цю систему я, до речі, використовую тільки на валютних парах, не тестував на інших інструментах. А, ні, колись тестував на біткоїні. Е, на таких інструментах, як золото, е, там, не знаю, NASDAQ чи ще щось, не тестував. М, не думаю, що воно дуже якісно буде відпрацьовувати, тому що ось, наприклад, з поточним ростом золота, мені здається, що цей індикатор не буде нам дуже допомагати. Але, ну, можна, а, це такий самий скріншот, я як показував, але без цієї таблички. І ще один скріншот.
Останній. Так, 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 так. Ще ж дуже, дуже, дуже довго сьогодні в мене робить все MacBook. Так, це що, євро-долар, е- одна година графік. Це все так само, є сигнал, ринок пішов вгору, ми знаходимося в синій зоні, індикатори розвернуті на зріст. І є сигнал у нас на продаж, але це сигнал неякісний, тому що ми не знаходимося в красній зоні. Ось красна зона, тут є сигнал на продаж, осцилятори розвернуті вниз. вниз. Е, і ринок пішов, пішов відпрацьовувати. Так само і тут. Ну, бачите, що сигнали відпрацьовують гарно. Е, можливо, ще якісь питання є у когось?
Е, Ще раз питання, ну, хотів уточнити. Оця точка появляється вже, коли сигнал відпрацював, так?
Да. Тобто, ні, ні, ні.
Вона не появляється, коли змінює.
Тобто, з'являється сигнал, з'являється точка. Точка – це момент, коли з'являється алерт, коли з'являється сигнал.
Мгм. Це виходить, якщо вже з'явилась точка, тоді можна і продавати, так?
Так, з'явилась точка, одразу у вас з'являється алерт, що ось сигнал, там, наприклад, євро-долар, аш один, там буде писатися шістдесят, тому що шістдесят хвилин, воно там в хвилинах вимірює. шістдесят хвилин, графік шістдесят хвилин, євро-долар, сигнал на продаж. І все, ви відкриваєте графік, дивитесь, чи якісний цей сигнал, чи неякісний. Якщо він відповідає вашим вимогам, то можна його відкрити. Як правило, якщо ринок починає дуже зростати, да, там є, рухається в одну сторону, у нас з'являється сигнал на аш один, потім ринок починає, да, там, ну, відкатується, з'являється сигнал на аш один, потім у нас з'являється сигнал на аш чотири, і потім з'являється сигнал на ді один, якщо ринок продовжує свій напрямок вниз. Якщо на, на всіх трьох, трьох таймфреймах у нас ми бачимо дуже гарний зріст євро-долара, то якраз цей індикатор, ця система нам е, дуже, дуже допоможе в тому, щоб підібрати точку е, на розворот, щоб почати продавати цей інструмент. Ось так. Е, можливо, ще є якісь питання є у когось?
Е, Так, хотіла запитатися, чути мене?
Давайте.
Е, На рахунок таймфреймів. Тобто я так розумію, що більше ви працюєте на аш один, аш чотири. На менших таймфреймах не дуже воно працює.
Да.
Чи працює?
Ні, Ні, не дуже працює, тому що там багато шума і вони не дуже відпрацьовуються. Але, якщо чесно, я давно вже навіть н-, не, не пробував, е, по цій системі працювати на молодших таймфреймах, м, то можна це все потестити. Я, бо я, ну, я вже давно працюю, е, по відпрацьованій своїй схемі, е, по цій торговій системі, і младш-, молодші таймфрейми я навіть вже не чіпаю. Бо раніше я тестував, воно не дуже працювало. Можливо, зараз ринок трошки змінився, можливо, воно більш якіс-, якісніше працює. Але я тільки аш один, аш чотири і ді один. Найчастіше це аш чотири.
Зрозуміло, дякую.
А не пробували, якщо, наприклад, більший таймфрейм і тоді переходити на менший таймфрейм, і щоб там показало точку більш таку.
Е, ні, якщо, якщо в мене вийде точка, м, для заходу в угоду на ді один, це означає, що на аш один в мене, е, цей сигнал вже був. Тобто, знов-таки, спочатку з'яв-, спочатку з'являється сигнал на аш один, ринок починає падати, з'являється на аш чотири і вже потім на ді один. Він поступово з'являється. Е, ну, але на, коли він з'явився вже на ді один, це вже означає, що це достатньо такий сильний сигнал. Е, якщо я відкрив цю угоду там на аш один, то в, бува-, бували випадки, коли я збільшував, е, об'єм своєї угоди, додавав ще, ще одну угоду. Ось так. Добре, тоді давайте я розповім вам за умови, е, як можна отримати цей індикатор, цю торгову систему. Е, дивіться, є два варіанти, як можна отримати. Перший варіант. Ми даємо, е, цю торгову систему абсолютно безкоштовно при поповненні рахунку від двох тисяч доларів. Це як така плюшка, можна сказати. Або цей індикатор можна купити. Е, взагалі його, е, ціна сто п'ятдесят доларів, але до кінця тижня ціна буде для вас, е, сто доларів. Ось так. Так, і якщо питань немає, то, в принципі, у мене все. Якщо будуть якісь додаткові питання, можете звертатися в особисті.
Скажіть ще, будь ласка, як він е, називається правильно?
Е, да. ForexLines. Forex Lines.
Forex Lines?
Да, да.
М, Дякую.
Е, Це він на ем те чотири, а, MetaTrader, так?
Добре, тоді був... Чи ще є питання?
Термінал.
Да, MetaTrader, е, ч-, четвертий MetaTrader.
І його немає.
Ні, тільки на ем те чотири працює. Тільки на ем те чотири.
Зрозуміло.
Добре, ще є у когось питання?
Ні, гарного вечора.
О, дякую. Добре, да, був дуже радий всіх бачити, поспілкуватися,
А можна його налаштувати, що він сам працював?
щоб він сам працював.
Тобто автоторгівля.
Я думаю, можна. Да, я думаю, що можна це зробити, але тут потрібно підключати розробника, який пропише бота, який буде працювати за цими сигналами. Думаю, що це не є проблемою, але я не задавався такою ціллю.
Як думаєш, це хороша ідея?
Думаю, да. Чому ні? Якщо правильно все прописати, то да, да. Окей, тоді будемо закінчувати. Я всім бажаю гарних профітів. Якщо будуть питання, то, то звертайтесь в особисті. Всім гарного вечора.
Дякую взаємно.
Гарного вечора всім.
Все є.
Дякую.
Раз, раз, чути мене?